Ну, давайте якраз про це детальніше і поговоримо. З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, вітаю.
Отже, пане Олексію, ну давайте поговоримо про ринковий нагляд, який ухвалила цього місяця Верховна Рада. В чому його унікальність цього закону і які новації, власне, цей закон запроваджує?
Ну, перш за все, тут можна вважати маленькою перемогою українських підприємців прийняття цього законопроекту та поправок до нього, бо саме дійсно ви правильно зауважили, що саме вони ініціювали поправки та й лобіювали цей законопроект через Раду з питань сприяння розвитку малого підприємництва при президенті України. Що варто відзначити? Варто відзначити, що нові норми закону значно обмежують свавілля чиновників, які перевіряють діяльність малих підприємців на ринках. До прийняття цих поправок перевіряючі органи могли застосувати штрафні санкції від 17 до 170 тисяч гривень до підприємця. Таким чином, будь-яка насправді перевірка торговця нехарчовою продукцією могла закінчитись просто його банкротством або закриттям в такий важкий період. Після набуття чинності за оновленим законом до підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, у разі недодержання норм зберігання нехарчової продукції застосовується максимальний штраф 17 тисяч гривень, і тільки у разі повторного порушення протягом 3 років він може бути збільшений до 68 тисяч гривень. Також дійсно дозволено вести аудіо та відеозапис під час перевірок, але це дозволено саме підприємцям. Орган ринкового нагляду повинен конкретно вказувати на невідповідність, яка має бути усунена у підприємця, і на прохання підприємця має бути надана повна інструкція та пояснення про те, як провести цю продукцію у відповідність. Ну і нарешті підприємця не можна штрафувати, якщо орган ринкового нагляду не вказав конкретних невідповідностей. Ви знаєте, коли ми говоримо про будь-які послуги на ринку, на першому місці, безумовно, має завжди стояти захист інтересів споживача. Але в цьому питанні ми мусимо бути свідомими щодо того, що є дії, які нічого спільного із захистом не мають, і деякі чиновники дійсно таким чином просто кошмарили бізнес. Тому я вдячний підприємцям, що вони звернули увагу і Верховної Ради, і уряду на це питання, і всі ці незбіжності дуже швидко були виправлені.
Я ще хотів спитати про етап виконання морального договору, так званого, між державою та бізнесом. Власне, чи виконують всі сторони свої зобов'язання по цьому моральному договору? Як бізнес, так і державні органи?
Дійсно, це такий моральний договір між державою був та бізнесом щодо конкретних виконань обов'язків і уряду, і бізнесу перед державою. Я хочу вам сказати, що дуже уважно моніторю це питання, і динаміка, і показники щодо сплати податків наочно доводять, що в цілому на всеукраїнському рівні бізнес демонструє дійсно стійкість, сумлінність і розуміння важливості фінансово підтримувати в такий складний час державу. Наведу з цього приводу декілька цифр. Я маю інформацію по сплаті ПДВ в Одеському регіоні. На сьогодні суб'єкти господарювання Одещини за січень і квітень 2024 року сплатили до державного бюджету 3,2 мільярда гривень. І це на 1,2 мільярда гривень більше, ніж у минулому році за відповідний період. Ще один дуже важливий приклад. У січні 2024 року великий бізнес сплатив понад 17 мільярдів гривень податків, і це майже на 3,6 мільярда гривень більше, ніж у січні 2023 року. Декілька ще важливих цікавих цифр щодо надходжень до бюджету в порівнянні за минулий рік. Наприклад, з січень 2023 року по ПДВ маємо з січнем в порівнянні маємо збільшення надходжень майже на 2 мільярди гривень. По акцизному податку з вироблених підакцизних товарів додатково сплачено майже 0,8 мільярда гривень. По податку на доходи фізичних осіб надходжень збільшилось майже на 0,6 мільярда гривень. І за це ми повинні тільки дякувати нашим підприємцям, що вони в такий важкий час сплачують податки та підтримують бюджет держави. І зрозуміло, що проблеми є як у держави, так і у бізнесу. Але якість та інтенсивність діалогу між державною владою та бізнесом дійсно значно покращується. І якщо влада буде чути бізнес і дослухатись до його потреб, як в центрі, так і в регіонах, то ми можемо бачити позитивні результати дуже насправді швидко.
Подякуємо і ми нашим підприємцям, і подякуємо вам, пане Олексію. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики.
Спасибі.
Щойно був з нами на зв'язку.